Найтяжча боротьба завжди в собі. Найтяжча праця завжди над собою. Коли твоя душа горить, немов вогні, коли твій розум, наче поле бою, коли себе ти важиш на вагах і бачиш, що ваги, на жаль, немає, ані у вчинках, ані у ділах, і оправдань собі вже не шукаєш. Коли нутро від болю аж кричить, а все, що тобі можна, це мовчати. Скажи, як почуваєшся в цю мить? В цю мить ти хочеш на весь світ сказати про те, що там сидить на глибині, твоє ніким не звіданого серця. Проте, на жаль, чомусь ти сам один, сліди людей уже руками стерті. Ніхто не вникне у твою біду, і душа від цього ще сильніш страждає. Усі в житті немов сповз тебе йдуть, ніхто з людей тебе не помічає. Всі завжди хочуть тільки лиш одне – для себе користь, зиск в усьому мати. Їм не цікаве є єство твоє, вони не мають що для тебе дати. І в голові питання прозвучить, немов би ехо. А кому потрібен, хто зможе рани словом ісцілить, хто допоможе подолати біди? А в відповідь Христос промовить: я, ніхто з людей не змозі поміч дати, серця лікує лиш любов моя, не варто від людей чогось чекати, лиш ті, хто переносив схожу біль, спроможні болі інших помічати. Та все ж, лиш я змиваю з рани сіль і допомагаю йти пробачати. Всі, хто переносить біль і зло, всі, хто ятрить засмучену душу, моє дитя, я твій святий Господь, я той, хто робить серед моря сушу. Я прокладаю шлях усім вітрам, я той, хто чинить тишу серед бурі, з тобою завжди поруч, тут і там. А те, що всі неначе то поснули, я допустив, щоб ти мене шукав, того, який ніколи не залишить. А в мене, сину, необхідне є, я можу дати значно, значно більше, ніж ти шукаєш цього у людей. Отож, прошу, задумайся, дитино, то й клич мене у темряві ночей, шукай мене у найсвітлішу днину.
Я заспокою, силу дам свою, у боротьбі усе скінчиться. Моє дитя, я так тебе люблю, нехай твій дух печальний укріпиться. Найтяжча боротьба завжди собі, найтяжча праця завжди над собою. Та коли прийдуть ці суворі дні, не забувай, що я завжди з тобою. Тебе всім серцем, сину, полюбив, тож йди до мене, я тебе чекаю, так промовляє утішитель твій, благословив і ще благословляю. Слава Богу.